Небо хилиться до нас, ніби це зірковий шанс, ніби знову у кіно почали новий сеанс. Зараз можете змінити те, що так лякало вас. Перейти у новий клас, на карті збільшити баланс, знайти собі нову роботу, вивчитися на пілота. За минуле не хапатись, це вже не твоя турбота. Головне, щоб ти не ліз у якесь брудне болото. Нам ще треба подолати так багато у житті. Зараз хочуть покохати ті, хто був на самоті. Тобі небо допоможе, треба просто помолитись. Якщо хочеш краще жити, вам за це потрібно битись. Вам за це потрібно битись.
Небо похилилось хмарами на нас. Це, напевно, випадає твій зірковий шанс. Як прожити це життя без яких-то там образ? Ти продовжуєш тримати, тримати свій баланс.
Небо похилилось хмарами на нас. Це, напевно, випадає твій зірковий шанс. Як прожити це життя без яких-то там образ? Ти продовжуєш тримати, тримати свій баланс.
Як прожити мені час без яких-то там образ, коли небо знову хилиться на нас? Випадає тобі шанс
У житті не перший раз.
Ти продовжуєш тримати, тримати свій баланс, а життя твоє біжить,
Сяє ніби джерело. Граємо знову у карти, граємо і в казино.
Сюжети у кіно
з картинки,
а життя тебе навчить робити добрі вчинки. Не наступної зупинки
буде більше драйву.
У житті ми робимо те,
те, що нам по кайфу.
Робимо без хайпу,
дуже-дуже файно.
Виглядає, як завжди,
круто зазвичайно.
Не буває без образ,
життя наше, брате.
І не знаєш ти кого,
ти кого обрати.
Ти продовжуєш грати
у життєву п'єсу,
а тобі кидай знову
палки у колеса. Небо похилилось хмарами на нас. Це, напевно, випадає твій зірковий шанс. Як прожити це життя без яких-то там образ? Ти продовжуєш тримати, тримати свій баланс.
Небо похилилось хмарами на нас. Це, напевно, випадає твій зірковий шанс. Як прожити це життя без яких-то там образ? Ти продовжуєш тримати,
тримати свій баланс. Небо похилилось хмарами на нас. Це, напевно, випадає твій зірковий шанс.
Як прожити це життя
без яких-то там образ?
Ти продовжуєш тримати, тримати свій баланс.
Друзі, це авторський трек, називається «Без образ». Так що, друзі, живіть без образ, і все у вас буде добре. А ми їдемо далі.